Доброго раночку, ми з України. Сьогодні не середа, сьогодні вівторок, але я знімаю відео саме сьогодні, бо вже завтра я буду в дорозі. В дорозі до Карпат, де я буду робити обряд, обряд направлений на здоров'я, безпеку і захист біля джерела святого Пантелеймона. А також буду молитися у церкві святої Анни. Тому, будь ласка, за кого треба помолитися, можете писати імена людей мені під постом в інстаграмі, і я обов'язково це зроблю. Хто хоче записатися на обрядик, ще є декілька місць, ввечері буду завершувати запис. Будь ласка, для дорослого вартість обряду тисяча п'ятсот гривень, для дітей сімсот п'ятдесят гривень до шістнадцяти років. Дуже гарне місце сили, і я сподіваюся там виконати цей обряд з усіма своїми можливостями, а також на нього розраховую і я, тому що моє здоров'я також потребує уваги. Ви бачите, я ще з червоним оком досі, але я думаю, що це скоро вже пройде. А сьогодні ми з вами будемо говорити, чому не можна позичати сіль. Які народні прикмети кажуть нам про те, що позичати сіль небезпечно. Часто сіль позичали раніше, щоб нашкодити людині. Через сіль можна навести порчу, негатив, і якщо ми позичимо сіль сусідам, то можемо накликати на родину сварки та бідність. Так вважали наші предки. Якщо людина, яка просить позичити сіль, в результаті її розсипле, це буде означати, що вона прийшла з недобрими намірами. Є думка, що разом із сіллю людина, яка її позичає, віддає спокій і мир у сім'ї, багатство, любов та взаємоповагу. Віддати сіль із хлібом – це загрожує злиднями. Якщо ви не можете відмовити у проханні позичити сіль, треба попросити гостя самому взяти сіль зі столу. У цей час господар чи господиня будинку повинні тихенько вимовити «все моє зі мною і лишиться». За народними прикметами не можна приймати назад сіль від людини, яка її позичала раніше. Це може принести до будинку сварки, хвороби чи інші проблеми. Якщо ж людина все ж таки наполегливо бажає повернути борг, потрібно заплатити їй символічну суму, щоб відкупитися від негативу. Згідно з повір'ями, не можна приходити за сіллю до сусіда ввечері. Це може спричинити скандали, злидні і хвороби. Не радять просити сіль у суботу та понеділок. Також не можна передавати сільничку за столом. Це погана прикмета. Разом з сільничкою ви передаєте особисту удачу. Нехай людина встане і сама візьме. Не можна не лише позичати сіль, а й дарувати сільнички. Це також погана прикмета. Сільнички, як і саму сіль, треба купувати тільки самому. До речі, сільничка повинна бути красивою, завжди чистою. А якщо вона тріснула або від неї відколовся шматочок, куточок, ні в якому разі не використовуйте її, а замініть на нову. Ви повинні пам'ятати, що сіль це до поганого. Якщо ми її розсипаємо, це до сварки, якщо ми її даємо, то віддаємо свою удачу. Тому тільки самостійно все купляємо і не позичаємо бажано. Ще сьогодні хочу вам показати свічечки, які є зараз на грошову удачу. Зараз у нас рік змії, грошовий рік, тому, будь ласка, кому цікаво, ось такі в мене змійки є, чудові програмні свічки на гроші, зелененька, червоненька, по сімсот гривень. І є в нас ось така богиня грошова, вона п'ятсот гривень. Ці всі свічки, вони працюють на те, щоб активувати ваші можливості, щоб гроші приходили швидше. Ще можна придбати чеки достатку. Ось тут написано, як їх заповнювати. Один чек на один місяць. Можна взяти на рік, і тоді ви будете мати стільки грошей, скільки ви тут напишете. Це все в нас запит до Всесвіту. Вартість одного чеку такого п'ятдесят гривень. Ще хочу сьогодні вам нагадати, що у нас буде акція «Вільний час» в Інстаграмі з п'ятнадцятої сьогодні до шістнадцятої години. Безкоштовні питання, пост з акцією я виставлю за десять хвилин до початку акції, за десять хвилин до п'ятнадцятої години. І там можна цілу годинку задавати безкоштовні питання у письмовому вигляді під постом. Будь ласка, я вас чекаю в Інстаграм. Приходьте, хто не знає, де мене знайти, пишіть, я дам посилання і будемо з вами працювати по акції. А завтра я вирушаю в дорогу, сам обряд у нас в Карпатах буде шістнадцятого січня. Хто ще хоче записатися, я вас чекаю до вечора. А вам бажаю гарного дня. Слава Україні!